Через всі ці картинки, коли сидиш вдома, дивишся новості, і мене просто злість переповняла.
Буває, люди з досвідом, але з негативним. Ну, типу, їх навчили, як проїбатись, як, вибачте, забити смачну спецзв'язку.
Ну і пішов добровільно там військкомат, мене там записали і чекав від нього дзвінка.
Да, як просто болтати, як розповідати про неможливість виконати, як, ну, дуже багато такого, дуже багато, на жаль.
Ну, потім не дочекався, пішов на контракт. Я пам'ятаю, в учебці проходив навчання спочатку сотий ВОЗ, курс молодого бійця, а потім був фах на навідника бойової машини «Града».
Що війна. Звісно, про це не прийнято казати. Голосно в світі. Але це факт. Досі буває, досі буває, що тилові служби вважають, що вони важливіші, ніж ті, хто працюють, воюють.
Коли попав в бригаду, то там на ці гради лише штатка була заповнена, місць не було, тож там покидали туди-сюди.
Вони мають забезпечити бойовиків, а вони, а вони кажуть з бойовиками і розмовляють з ними з претензією.
То взяли спочатку на ес пе ге, це така гармата ручна переносна, де там теж треба навідники.
Ти не доповів, ти не подав, ти не це. Правильний командир в правильному командуванні, він скаже, ти забезпеч його.
Але потім мене звідти забрали, відправили в артилерію, САДЕН, самохідний артилерійський дивізіон.
Якщо в нього щось не виходить, ти йому піздиш, допомагаєш, не навпаки.
Ну, вже від нього я попав на дрони.
А іноді, щас, на жаль, іноді досі.
Це, бо це може бути монотонна робота, бо, наприклад, не завжди буде цілі, в які там дарити, там ворожа піхота або якась техніка. Може бути монотонна робота, щось літати, літати, мінувати, наприклад. Або в одну ціль, наприклад, літо, коли сухо, там якісь, е, щось підпалити, треба запальні роботи, щоб так, е, прибрати маску-, маскуючий фактор для ворога.
Але порівняно, знаєте, типу, особливо тоді ми ще тепер дивимось, да, задачі, умовно, таких середніх.
Донецьк, оце під Авдіївкою були, е, в Очеретиному тримали, потім Часів Яр, потім в Харкові тут були. І вже по останній був цей Курахівський напрямок. Було такий момент, коли по нашій позиції градами відпрацьовували, і один снаряд біля нас впав. Мені пощастило, тільки була контузія, ні царапини, а дехто отримав поранення, ну, несумісне з життям. Це може сподобатись, ну це можна ще. У мене там такої спеціальності нема, але, знаєте, багато хто любить відеоігри. Там є багато ігор, де зв'язані там на реакцію, де треба багато е, ці рухи пальцями, м'язова така. От їм, я впевнений, вони зразу з льоту залетять. А так, ну ті ж самі, як пан Георгій казав, що у нас всякі різні технарі, програмісти, ну там їм теж місце знайдеться. Бо багато чого треба збирати, програмувати. Ох. А навіть якщо і не, немає нічого такого специфічного, бо я знаю людей з прошлого бригади, ну, вообще, там, з цим вообще не, ну, теж не, не грали в відеоігри, нічого такого не робили, але все одно на мавіки для розвідки з часом любий стане професіоналом.